Чим же отопити отаке велике комерційне здання, якщо нема магістрального газу? Твердопаливний котел в сучасному світі, ну, така собі затія. Тому ми використовуємо систему на от такому величезному тепловому насосі з системою повітря-вода. Це у нас EcoForest, іспанська типу машина, отака потужністю практично тридцять кіловат. Тож у нас тут завезено вже обладнання для збору нашої топкової. Везде, по всім боксам у нас вот по таким вот стоять вот такі вот дуєчки волкани. Е, Це, ну, типу, як фанкойл, да, вентилятор і теплообмінник. І офісне приміщення ми зробили везде теплу підлогу, а для охолодження будемо використовувати касетні і припотолочні фанкойли. Така система забезпечить отакий величезний комплекс зі складами, е, з офісом, теплом, нагрівом гарячої води і охолодженням влітку по самій мінімальній ціні. Тому, друзі, вибираємо сучасне, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. Всім тепла або холоду. Слава українцям!